Всім привіт! Планувала зробити сьогодні одне, але от прям мене випісило, що в мене немає ободочка отут, немає такого контура грядки полуничної, всі по одній топчуться. Тому я вирішила зранку зробити бортик. Вчора ми тільки з чоловіком проговорили, він каже, їх спалити, оці квадратики, що він розбив з піддона. А я кажу, та ні, вони мені ще пригодяться. І сьогодні ось я у мене така ідейка, і зроблю я отак, щоб воно типу було на підножках, але я хочу його обробити, напевно, захистом, засобом по дереву, чи профарбувати потім обов'язково, щоб зробити максимальний захист на довші роки. Зараз я викопаю приблизні розмітку, я його рівно не хочу робити, я зроблю так, зігзагом. Хай тут буде такий карманчик зручний.
Це буде більш такий тестовий варіант, але якщо мені все сподобається на протязі декількох днів, все влаштує і буде все ідеально триматися, то можна буде використовувати е, таку конструкцію і в подальшому, де це буде необхідно. Е, завжди набагато зручніше це робити е, отак, коли воно є дійсно в канавках. Не десь там окремо за кілометр, а прямо на місці ти коригуєш, підбиваєш, закручуєш і маєш тоді рівну, рівні планки. Кріпила я в більшості шурупами, сорок п'ять використовувала або сорок, наискосок закручувала. В деяких містах так же само наискосок забивала цвяхи. Тут я вирішила обробити захистом по дереву. У мене був такий спеціально куплений, але після того я поїхала ще докупила такі гранулки, котрі треба буде розчинити в кип'ячій воді, не знаю, ще не читала, але е, обробляю я двойним захистом. Я не хочу, щоб моє дерево, мої ободочки, моя е, праця якомога швидко згнила. Я хочу, щоб воно трималося е, подовше. Тому спочатку обробляю саме цим захистом, а потім буду фарбувати. Фарбування я вже не знімала, е, так як у мене телефон заряджався. Фарби мені трішки не вистачило, і я вже потім дофарбую. Тут я вже переклала, приміряла, все ідеально і можна загортати. Профарбовувала я з усіх сторін, тому що я вже вище сказала, я не хочу, щоб воно в мене згнило через рік, через два. Можливо, так трішки постоє довше. Землю, котру я підгортала, обов'язково бажано проливати, для того, щоб земля наша всілася і вже воно було менш подвижним.